Сучасну систему охорони здоров'я хитає, як під час шторму. Стурбовані медики вже, мабуть, рефлекторно здригаються від нерайдужних перспектив реформування. За голови хапаються і органи місцевого самоврядування. Адже відповідальність за оптимізацію мережі держава поклала саме на них. Прилуки загальноукраїнська тенденція не оминула, проте лише номінально. Досі керівництво міста впевнено тримає позиції збереження існуючої медичної структури, про що неодноразово заявляло в області. Головні тези розмов із високопосадовцями міський голова Ольга Попенко озвучила працівникам Прилуцької центральної лікарні під час робочої зустрічі.
Ми одні в області, які забили тривогу, їздили з Ларисою Володимирівною, їздили із Асією Василівною, бо ми не згодні на ту реформу, яку нам пропонують. Це реорганізація ліжкового фонду. І ми одні в області не подали абсолютно, ми нуль показали, ми не згодні з таким скороченням. 195 ліжок іде на скорочення. Ми жодного не подали. Не подали з тим, щоб область прислухалась до нас.
Такий діалог прилуцького очільника та медиків продовжив низку аналогічних заходів, що тривають вже не один тиждень. Ольга Попенко особисто інформує місцевих ескулапів про умови ситуації, зокрема, що стосується позицій перших осіб області по відношенню до прилуцької медицини.
Є губернатор, є замгубернатор. І вони нас підтримують. В тому році я їздила, ви знаєте, ми вирішили проблему з заробітною платою. Говорили, не дадуть, але область допомогла. Вчора ще раз говорила з заступником губернатора Леонідом Володимировичем, і Лариса Володимирівна підтвердить. Він до нас прислуховується. Він говорить, що прикладає всіх зусиль, щоб допомогти нашій медицині. Давайте почекаємо. Якщо ми будемо бачити, що ми не витягуємо ці 9 мільйонів, я звернуся все одно в область.
Особливо за умови, що Прилуки вже давно стали неофіційним епіцентром охорони здоров'я навіть для сусідніх районів. Покращити здоров'я у місцевих ескулапів бажають мешканці Талалаївки, Срібного, Ічні, Варви та інших прилеглих населених пунктів. Тому думку про те, що Прилуки виходять за рамки стереотипів реформування, міський голова Ольга Попенко разом із головними лікарями міста продовжує доводити в області.
Ми варті того, щоб, і я так думаю, в подальшому ми будемо тим центром в області для оцього великого району. Це Талалаївський район, це Срібнянський, Варвинський. І ми це доводили з Ларисою Володимирівною. Для чого зараз йти на скорочення? Ще рік-два, а можливо і наступний рік. І ми станемо отим центром для оцих прилеглих районів. В усіх в області склалася думка, ми з Ларисою Володимирівною це доказали, що ми місто особливе. І, можливо, у когось треба оптимізувати, а нас треба вивчити. До нас треба підійти індивідуально.
Надійна підтримка міської адміністрації для системи охорони здоров'я Прилук є беззаперечною і у фінансовому плані. При дефіциті в майже 20 мільйонів половину суми міська рада спромоглася виділити медикам вже впродовж першого півріччя.
Ми вирішили всі, що ми зараз 6 місяців підряд вам із місцевого бюджету додаємо по мільйону. Медицині додали 1 200 000 на Для ліків на пільгові категорії. Додали ми, держава виділила субвенції 1 200 000 для інсулінозалежних, міська рада додала ще 2 мільйони до коштів. Далі виділили ми 120 тисяч на зубопротезування. Сьогодні була зустріч із учасниками, ліквідаторами ЧАЕС. Це 100% забезпечення. Інсулін 100% забезпечення. І виділили, здається, 97 тисяч для лікування СНІД хворих. Тобто на сьогодні ми більше 10 мільйонів вже медицині віддали.
Тому навіть за умови фінансового тиску на курс оптимізації будь-які зміни в системі охорони здоров'я будуть відбуватися лише за тісної співпраці із колективами закладів, запевнила міський голова Ольга Попенко.
Ми жодного кроку не зробимо. Якщо і буде вивчатися питання оптимізації, то так будемо разом сідати, разом обговорювати. І як ми можемо вийти з цієї ситуації. Зараз говорити, от крах, ось ми закриваємось, ось щось викиньте з голови. Все це буде разом отут з вами вирішуватися, не про закриття. А можливо, десь якось оптимізуватися і треба.
В ході зустрічі медики мали змогу особисто поспілкуватися з мером, задати наболілі питання. Цього дня такі стосувалися структури заробітної плати, придбання нового обладнання, вироблення стратегій покращення, надання послуг населенню.